І зараз яка втрата м'яча у полі, удар по воротах. Дуже небезпечний удар по воротах. Програє боротьбу Яцик в центрі поля. І є можливість у Демиденка розігнати контратаку харків'ян. Пішла передача на правий фланг. Островський. Далі прострільна передача, але Ігнатенко без проблем забирає м'яч у руки. Яцик. Продовжує залишатися з м'ячем Яцик на Гусєва. Передача, і ось вона подача проходить до штрафного майданчика. Дочекався таки цього пасу. Дочекався цього пасу Олексій Гусєв на правому фланзі. І сам виконує, ідеально виконує лінію воротарського майданчика. Назар Янчишин забиває м'яч у сітку чужих воріт на тридцять п'ятій хвилині. Відзначається Назар Янчишин. Маткевич демонструє техніку. Андрій Маткевич зараз здорово показує спинораму. Андрій Маткевич іде передачу під удар, і м'яч опиняється у сітці воріт. два нуль стає рахунок. Прекрасне завершення цієї атаки. Удар, можливо, десь незграбний. І саме ось ця незграбність, вона і призводить до того, що дезорієнтується голкіпер Ігор Пацюмков. І на п'ятдесят восьмій хвилині поєдинку рахунок стає два нуль на користь київського «Динамо». Янчишин пішов на хет-трик? Ні, віддає передачу на Олександра Яцика. Яцик на ударній позиції. Яцик пробиває. І Потімков зараз класний сейв робить. Зараз вийде на поле. Варіанти для замін очевидні. Кримчанін може зіграти і праворуч, і ліворуч. До речі, це стосується... Ой-ой-ой-ой! Який м'яч зараз залітає у ворота. І Максим Заренко радіє. І Максим Заренко потрапляє в обійми партнерів по команді. шістдесят дев'ята хвилина зустрічі. Забиває Заренко. Ну і ще найголовніше. Зараз неприємний момент, і немов пташка полетів Ігнатенко, щоб врятувати свою команду від пропущеного м'яча.